Новий день, нові пригоди в таксі. Як бачите, я навіть в день теж виїжджаю. Просто сьогодні потрібно по справам поїхати. А зачем їхати пустим, коли можна взяти якесь замовлення, правильно? Правильно. Взяв своє перше замовлення, так воно виглядає: 387 гривень за 18 кілометрів. Вот. Мені потрібно в центр в день. А чому б не поїхати? З якимось замовленням. Якщо вас цікаві більш актуальні новини по цьому каналу, заходьте в Телеграм. Там я спілкуюся частіше і викладаю актуальні новини. З Ютубом я трошки підзастряв і не дуже вчасно випускаю ролики, відео, тому матеріал трохи тут задержується, а в Телеграмі завжди актуальна новина. Тому заходьте, дивіться, що там вже на даний час трапилось зі мною. Здравствуйте. Здравствуйте.
Добрый день.
Доброго дня. Если я вам скажу. 390. Все, сдачу. Завершив це замовлення, вийшло 500 гривень за 18 кілометрів, виходить на правий берег. Уже темно, да. Коефіцієнта немає. Я зараз смотаюсь по своїм ділам, по своїм справам, а далі буду далі катати замовлення. Доброго вечора.
Добрый вечер.
Здравствуйте.
Спасибо.
Пожалуйста, хорошего вечера.
И вам хорошего вечера. Спасибо за консультацию.
Пожалуйста.
Всё, до свидания.
До свидания. Завершив таке замовлення по бізнесу, з чаюха вийшло 327 гривень. За 8 кілометрів. Вот. Здравствуйте.
Здравствуйте.
Пожалуйста. Хорошего вечера.
Спасибо.
Завершила таку мінімалочку, 200 гривень за 4 кілометри зробила. Коефіцієнти почали горіти. Доброго вечера.
Добрый. Нам на поле 16.
Хорошо.
Мгм, спасибо.
Пожалуйста.
А вы допоздна работаете, да?
Да, до комендантского.
А могу прямой взять? Вы заберете меня отсюда?
Да, конечно. Конечно, заберу. Только если что, заранее пишите, чтобы у меня было понимание, что нужно в этом районе крутиться.
Я думаю, что я где-то в 10:30 буду уезжать.
Хорошо. Завершив замовлення, вийшло 250 гривень за 2,6 кілометрів з чаюхою. По прайму. Вот. Трошки горять коефіцієнти. Доброго вечора.
Добрый вечер.
Сидушку под себя можно подвинуть там с правой стороны.
Да, нормально.
Хорошего вечера.
Да, взаимно.
Завершив таку мінімалочку, 200 гривень вийшло за 1 кілометр. Прикольно? По центру. Кстати, бачите, ось маркер. Коли тривога, пользуйтесь маркером, тому що ваша геолокація в рандомне місце уходить, а маркер допомагає ловити замовлення в радіусі там, де ви стоїте. Доброго вечора.
Добрый вечер.
Хорошого вечора.
Хорошего вечера.
Таке замовлення по прайму завершив, вийшло 350 гривень за 8 кілометрів вместе з чаюхою. Доброго вечора. Гарного вечора.
Да, спасибо. <clears throat> Вам тоже хорошего вечера.
Дякую. Завершив таке замовлення по прайму, вийшло 436 гривень за 12,7 кілометрів. Я попав на Сонячний. І відразу ж, не відходя від каси, взяв наступне замовлення 400 гривень за 8,8 кілометрів, но на лівий берег.
Алло. Я сажусь в таксі. Ні, ще не купила ніде. Ви любите спілкуватися з пасажирами чи не дуже?
Можемо поспілкуватися без питань.
Ні, як вам комфортно?
Можемо поговорити, да, я не проти. Що вас турбує?
Скільки років ви за кермом?
Ну, достатньо довго.
Про те, що це дуже відповідально вести когось. Це ж відповідальність за безпеку самого себе і пасажира.
Так, у вас є права?
Немає.
Я керувала колись машину?
Дядько давав проїхатись на механіці.
І як вийшло?
Ну, він сказав, з тобою скучно, ти все робиш правильно.
Що вас по сторонам путають, як праворуч, ліворуч?
Ні. Дякую вам.
І вам дякую.
Добраніч.
На добраніч, гарного вечора.
Верхня, так?
Верхня, да, ви вже навчились.
Дуже дякую.
Будь ласка. Завершив таке замовлення по прайму. Там трохи простой накапав хвилин 10. 482 гривні за 9 кілометрів. Доброго вечора. І вам хорошого вечора, до свидання.
Хорошего вечера, спасибо.
По лівому березі взяв таке замовлення 200 гривень за 4 кілометри. Я до цього возив одну дівчину, яка взяла в мене контактні номера. І вона знову позвонила і каже, а можеш мене забрати? Вот. Естественно, я людина, яка не відмовляє, поэтому їдемо до неї забирати її.
Здравствуйте.
Костя, на связи, берегите.
Куда едем?
Туда же, переулок Шевченко 4. А, переулок Шевченко 4, господи, Олег, извините.
Я как бы, как увидел только взрывы, я, честно, домой как бы хотел ехать.
Да, я понимаю.
Просто я еду, раз взрыв, два взрыва, прям возле меня.
Да, очень много их, да. Издеваетесь? Ну, люди с котами, с белками ходят, да. Бедная собака взрывов боится. Спасибо вам, Олег, большое.
Пожалуйста.
Да, берегите себя.
Хорошего вечера.
Хорошего вам тоже.
Здрасте.
Здравствуйте, извините, пожалуйста.
Добрый вечер.
Добрый вечер. Там просто шахеды летают жестко.
Да, извините, просто тоже ну, переживаем.
Я мне бы живым, да. Мне бы живым домой добраться. Смотрите, они прямо здесь рядом.
Може, трошки не знаю, що его делать. Успокойся. Все добре, добре.
Пожалуйста.
Все, спасибо вам большое. Все, давай. <laughs> Все будет хорошо, не парься.
Пожалуйста.
Спасибо большое.
Да, берегите себя. На кнопочку, да. Так, коротко розповім, що зараз происходит. Значить, ця дівчинка дала мені 350 гривень. От, після неї я відразу взяв наступне замовлення, так сказати, домашнє замовлення, вийшло 650 гривень за 13 кілометрів. Вот. На годиннику зараз 23:00. Ну, по місту дуже багато взривів. Тобто, і літають, коротше, шахеди. От, якщо слышно, от зараз летить. Я якби хочу доїхати додому. В планах доїхати додому. Прям над головою летить, якщо вам чутно. Я просто в арки стою. Зараз в арки стою. Вот. Якби. Ось арка. Вот. Зупинився тут. Переждати момент.
Чутно було? Як він рядом був. Я теж на очко присів. Вони почали літати в 22:00. Так, ну вроде чисто. Поэтому let's go. Сьогодні кататися, давайте підводити підсумки, скільки я заробив за сьогодні. 2747 гривень вдалося заробити. На комісію я потратив 689 гривень. Зробив 10 замовлень, середня вартість за замовлення 33 гривні. І отаке замовлення ще було за 350 гривень від отої дівчинки. Сьогодні ввечері обісратися можна було, чесно. Ну, я все одно старався взяти замовлення домашнє. <laughs> Ой, це прикол. Якщо сподобалося це відео, можна підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар і зустрінемось в наступному відео. Бувай!